Ось ця тиша, як перед альтсезоном, да? <laughs> Знаєте, хотів би з вами поділитися думками, що, мабуть, справа не тільки там в самому цьому альтсезоні і в тому, що ти там очікуєш, буде якийсь зовсім інший емоційний настрій. Я думаю, справа в тому, щоб почати кайфувати, навчитися вміти кайфувати в цей момент, коли в тебе ще нічого немає. Так? Тобто ти взагалі не знаєш, що буде далі, так, але потрібно кайфувати від того самого процесу, який сьогодні відбувається на ринку. І навіть якщо там того альтсезону не буде, так, навіть якщо там крипта зіскамиться завтра, навіть якщо там взагалі ти прогориш і втратиш ти всі кошти, хіба життя на цьому зупиняється, друзі? Так? Тобто вам потрібно просто переосмислити це все, тому що я бачу, що в коментарі в мене в Ютубі там з'являються все частіше негативні, так? Особливо, коли там розповідаю, що там альтсезон, ікси іксів, так? Люди вже реагують зовсім не так, як раніше, хоча й, друзі, такий контент пилиться із-за того, що перегляди йдуть, людям подобається такий контент, і ти знімаєш такий контент, тому що людям це подобається, так? Якщо ти будеш розповідати за негатив, що в ринкам буде кінець, хоча я в це не вірю, так, то, звичайно, люди не будуть цього дивитися. Це одна така з фішок. Але я вам хотів сказати головне, друзі, що я для себе зробив уже висновки, так, і мені абсолютно все рівно, що буде з криптою завтра, якщо там все зіскамиться, не буде взагалі того результату. Вже вітерець піднявся, надіюсь, для вас буде чути все. І загалом мені все рівно, що буде, так. А я знаю, що більшості людей не все рівно, тому що вони перевищили свої ризики і прийшли в ринок, тобто повірили там блогерові, неважливо, чи мені там, чи іншому блогерові, так, думали, що ось-ось зараз буде ріст, і саме завдяки тому і за тим своїм очікуванням, так, що вони зараз швиденько зароблять, а швиденько, друзі, не буває. Я вже думаю, ви це зрозуміли, так, що швиденько буває тільки в інших місцях. Тут також потрібно пройти цей шлях, і навіть ті, хто вчора купували, навіть ті, хто в неділю назад купували, зайшли в ринок, все одно всі проходять просадку. Так? Це такий процес, який просто неможливо без нього. І хотів вам ще сказати, що дивіться, представте ситуацію, от у вас зараз там мінус, мінус 50, мінус 60, в когось там мінус 80% корекції, так? Я хочу, щоб ви представили собі ситуацію, от припустимо, завтра або сьогодні у вас буде на балансі беззбиток, так? Тобто у вас буде можливість забрати свої вкладені кошти, або навіть прибуток у вас буде 2 ікса, так? Питання до вас. Ви будете фіксувати? Будете забирати взагалі свої кошти з ринку, виходити з ринку, фіксувати, забирати вкладені кошти, так? Це таке питання, на яке вам потрібно особисто відповісти. Я впевнений, що більшість з вас дадуть відповідь, що ні, і відповідь буде ні із-за того, що А для чого я тоді приходив в цей ринок, так? І прийміть, що просадка, корекція – це 90% часу знаходиться альткоїни, так, саме альти. І така стадія ринку. Вам потрібно просто цей шлях проходити, так, і не розчаровуватися, тому що я бачу, що відбувається в цьому циклі, і в цьому циклі, знову ж таки, хочу сказати, що я виявився неправим, так, в тому році розповідав, що також очікував, що ріст, так як більшість аудиторії, так, тому що ми, всі люди, і блогери в тому числі, вони дивляться на циклічність, як було раніше, так. І очікування ставили на основі циклічності, на основі того, що було раніше, на тому, що було на попередніх циклах. І в цьому ми й прогорілися, так, тобто, але це не означає, що там все, кінець циклу і закінчиться там він в цьому кінці цього року, так. По моїх очікуваннях, друзі, із-за того, що ось так відбувалося, тобто ось такий негатив, ось така взагалі зміна циклічності, для мене це ще раз підтверджує те, що в цей альтсезон він буде інакшим. Тобто в плюсову сторону для нас, так? І ви маєте прийняти те, що ось ці корекції, і це те, що його довго так немає, це лише плюс для того, щоб показати нові цінові діапазони і величезні цінові діапазони. Так, тобто ви маєте просто це прийняти і зрозуміти це. По моїх очікуваннях, особистий мій прогноз, я думаю, що буде цей цикл по альтам не такий, як був у 2018 чи 2021 році. Буде зовсім інші цінові діапазони і, можливо, такі, які більшість з вас, можливо, навіть і не очікували. Але питання буде в іншому. Навіть якщо монети будуть там давати по 100, по 1000 іксів, як я показував з монеткою Луна, так, я впевнений, що такі монети також будуть. Питання в тому, чи зможете ви досидіти до тих діапазонів, забрати їх, так, тому що під час росту, саме ось цей шлях, друзі, потрібно розуміти, що робити під час цього шляху, так, коли вже відбудеться ріст, і не діяти на емоціях. Ну, знову ж таки, це взагалі окрема тема, про яку довго потрібно ще розповідати. Але, друзі, загалом хотів сказати, що вам потрібно навчитися кайфувати від того, що відбувається зараз на ринку, так, і не зациклюватися на тому, що там буде, що буде завтра з криптою, що буде взагалі з вашими коштами там в крипті, тому що ви прийшли, ви взяли на себе ризик, взяли на себе відповідальність, інвестували ті кошти, хотіли отримати результат, і ніхто вам не сказав, мабуть, із блогерів ніхто не сказав, що буде важко, так. А я вам розповідаю, зараз кажу, що це важко, насправді, так. Сидіти, бачити просадки досить довгий час. І питання в іншому, чи вартує воно того, ось ці просадки, сидіння в них, бачити корекції, розчарування, емоції всередині себе, так. Чи вартує воно того, щоб вийти там, зафіксувати 2, 3, 5 іксів або вийти взагалі в беззбиток? Чи вартує воно того, так? Я думаю, кожен сам собі дасть відповідь, вже й в скорому часі ми це з вами побачимо. Я думаю, до кінця року це великий <laughs> відсоток, що це реалізується. Знову ж таки, ніхто вам нічого не буде розповідати гарантовано 100%, так? Ніхто тут не знає нічого.
Я в тому числі. Але я особисто роблю просто ставку на закономірності, і мені не важливо, коли закінчиться. Я вам розповідав, друзі, що мені важливо, коли почнеться. Ось тоді в мене буде відлік часу йти. Це для мене є важливим. А ще поки що нічого не починалося. І альти до сих пір продовжують капітулювати. Я думаю, що в скорому найближчих місяцях, можливо, в цьому місяці у нас вже ставиться плюс-мінус дно. Це видно вже по ефірчику, навіть як він себе показує. Подивимося, друзі, так, мені самому цікаво, як буде далі реалізуватися.